Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор і з нами речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Бачимо безперервні ворожі атаки дронами камікадзе, саме Одещини. Як пройшов цей час доби? Чи були обстріли, чи, можливо, спрацювала ППО?
Так, у нас дійсно було дуже весело в лапках, тому що чергова була атака вже в передніч на 27 вересня. Ворог знову атакував, причому масована була атака дронів камікадзе типу «Шахід-136», які чомусь на Росії називають «Герань-2». Ну, від цього різниці, кажуть, немає, тому що це дуже небезпечний дрон, як виявилося. Його досить важко з'ясувати, що він з'явився у повітрі, хоча в Одесі ми вже його називаємо, не лише в Одесі, мопедом. І цей двигун, який є у нього, він дуже гучний, він дуже гучно працює, тому можна і візуально, і аудіо почути, і побачити, де знаходиться цей дрон камікадзе, на відміну від радіолокації, яка не зразу може його вирахувати, знайти, тому що він на дуже такому низькому, низький дуже політ у нього, і дуже важко тому його визначити. Масована атака, було три дрони камікадзе по Одеській області, це Одеський район, ну фактично це місто, і всі ці три дрони були знищені нашими силами протиповітряної оборони. Ну, це був справжній бій в одеському небі, тому що багато одеситів це бачили, і тут би я хотів з вашою допомогою звернутися вкотре до мешканців і нашого міста, і нашого регіону, і, звичайно, всієї України, там, де можливе застосування цих дронів камікадзе, що, по-перше, якщо ви чуєте цей характерний звук, то треба одразу перейти в укриття, тому що є буквально кілька хвилин на те, щоб врятувати своє життя. Дуже багато уламків від цього дрона після його можливого влучання або збиття, і дуже сильна вибухова хвиля. Оце хотів би, щоб наші глядачі звернули на це увагу, тому що ця вибухова хвиля, вона, ще раз кажу, дуже потужна. Що можна зробити, як вже показав досвід певний, одеський, назвемо його так, то в нас в місті є будівлі, скажімо так, доволі пізнього часу побудови, є арки, і в цю арку можна сховатися, притиснутися до стіни, і тоді дуже багато шансів від того, що ці уламки вас не зачеплять, не задінуть, і будете не поранені, і, звичайно, найголовніше, живі. Ну і так само не допускати масових скупчень, тому що, ще раз кажу, дуже багато уламків, дуже сильна вибухова хвиля.
Що саме постраждало від цих уламків цього разу? Чи ви ще поки не оцінили збитки?
Ну, поки що в нас немає таких якихось руйнацій, щоб, ну, на них не те, що там не звертати увагу, але не було влучань. Ми ж розуміємо, там, де були влучання, от перша була атака 2 дні тому, то влучили в адміністративну будівлю, вона знаходилася в припортовій, підкреслюю, зоні, і було 2 влучання, один дрон тоді вдалося збити, потім наступна хвиля, 4 дрони, вони, до речі, працюють отак часто в парі, ці дрони, і 4 збили, ну і потім теж влучання і збивали. Тобто, якщо проходив будівлю, то, ще раз скажу, доволі, ну просто зброя високоточна, і багато таких руйнацій вона завдає. Тому, ще раз кажу, треба бути обережним. Щодо цього разу, я кажу, це був бій, фактично повітряний, і українці в цьому бою, слава Богу, перемогли.
От була також інформація, що вони використовують ці дрони, мовляв, щоб зекономити ракети, якими раніше вони цілили по Україні. Але ж бачимо, що наслідки, що від цієї зброї, що від цієї, власне, однакові. Тобто для України виходить, що це зброя більш небезпечна, тому що її важче, я так розумію, збити, і наслідки, власне, точно такі самі, як від ракет.
Абсолютно вірно, на ракетах дійсно економлять, тому що ракета, вона більш коштовна в рази, просто в рази. А ці дрони, залежно від модифікації, і ціна їх різниця, але ще раз хочу сказати, в порівнянні з тими ж калібрами, це просто, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому і застосування, по-перше, і можна застосовувати більш масово, про що я кажу, то, знаєте, це інколи навіть собі думаєш, розумієш реалії воєнного часу, що це якісь зоряні війни, тому що, ну, дійсно, як наше кіно, хоча це далеко не кіно, і тоді, коли була найперша атака, у нас людина загинула, одна людина була поранена, і це слава Богу, що не було масових скупчень, тому жертв було б набагато більше. Дійсно економлять, дійсно ППО дуже важко спіймати такий дрон, ну, тому і застосовують. Скільки їх є у росіян, ну, наразі невідомо, але це, звичайно, не один і не десятки. Мабуть, все-таки до сотні, а можливо і більше. Зараз важко про це сказати.
Так, дійсно, йдеться про сотні таких дронів, що, ймовірно, має Росія. Ну, побачимо. Я думаю, що наші сили точно з цим справляться. Знаємо, що в Чорному морі також Росія тримає 4 ракетоносії. Яка там зараз ситуація? Чи спостерігаєте?
Що там?
І я зрозумів питання. До речі, закінчуючи про дрони, от ваша репліка була щодо дій наших військових. Досліджують зараз відповідні фахівці ті дрони, які були збиті, що ж там є всередині цього дрону. Я сподіваюся, що саме найближчим часом наші військові знайдуть ту родзинку в своїх діях, той алгоритм, який допоможе ці дрони більш ефективно знищувати. Хоча, знову-таки, відсоток попадання дуже високий. Що стосується моря, то загроза ракетних ударів з моря залишається постійно і дуже високою. Угруповання Чорноморського флоту, воно змінює свій склад періодично, але наразі таки є стабільним. Ці кораблі тиснуться до узбережжя тимчасово окупованого Криму. Тут мова, звичайно, не лише в тих штормових погодах, які є в Чорному морі, а в цьому плані наше море у відповідний період року доволі штормить. Тому що не хочуть ці кораблі заходити в зону вогневого ураження Збройних сил України. Це зрозуміло. Але є кораблі, які несуть бойове чергування, це ті самі ракетоносії, ракети оперативно-тактичного рівня, морського базування типу «Калібр». Наразі таких кораблів 4 у Чорному морі. Це 3 надводних, є підводний човен, відповідно кількість калібрів, можливий залп, я підкреслю, можливий, 28 ракет. Тобто це чимало, так? Несуть бойове чергування, і я ще раз кажу, вони в будь-який момент, враховуючи технічні характеристики калібрів, можуть нанести ракетний удар не лише по нашому регіону, по інших областях України.
От раніше західні чиновники вважали і писали в різних ЗМІ, що Одесу окупанти розглядають як головний стратегічний приз. І що, мовляв, на наступному етапі війни, а це вони прогнозують 23-й рік, може Росія розпочати новий повномасштабний наступ. Ну, щоправда, ці прогнози були ще влітку, зараз ми бачимо повне знесилення ворога і навряд чи він вже буде здатен наступати на нові міста. Втім, чи готова Одеса? Тому що бачили на початку війни, що одесити як ніхто готувалися. Яка зараз ситуація, чи укріплюють якось місто, щоб бути готовими до будь-яких сценаріїв?
Ну, по-перше, що стосується там повного знесилення ворога, я б не був би таким оптимістом. Я є оптиміст, але стриманий, як кажуть. Ворог дуже небезпечний, дуже багато гарматного м'яса, і сьогодні воно те м'ясо пре зі сходу, і ми, звичайно, говоримо про якість цих мобілізованих, але тим не менше дуже багато, це десятки тисяч. Ми говоримо про велику кількість озброєння, вона є. Звичайно, війна ресурсів, я впевнений, що ми переможемо, і це, до речі, єдиний прогноз, який можна давати під час цієї війни. Всі інші прогнози, як ви це знаєте, теж вони від лукавого. І не те, що не вірите, а краще їх не давати. Так от, що стосується підготовки міста, ви знаєте, коли чую або одесити всі чують про черговий план захоплення нашого міста, це викликає іронічну посмішку, як мінімум. Ми розуміємо, що будь-яка, в тому числі інформація, вона, якщо прив'язана до Одеси, або є згадування про наше місто, то вже викликає інтерес. Я вже цих планів захоплення міста з різних джерел чув, не знаю, за цей період, ну дуже багато, і хто про це не говорив. Що стосується 23-го року, звичайно, забігати ще зарано, але я думаю, що на той час Російській Федерації треба буде оглянутися, подивитися, в яких кордонах вони зараз залишаються на той період. Що це будуть, кордони Московського улусу чи, можливо, там десь до Уральських гір або трошечки далі. Але це їх проблеми. Ворог дійсно такі плани має. Ми бачимо, як він діє на південному напрямку, він накопичує сили. Ми бачимо, що тема Придністров'я не визнана, вона постійно є у повітрі. І розуміємо, що там можливі процеси, коли ворог захоче якусь категорію людей місцевих, що, до речі, мають кілька паспортів, я хотів би нагадати, у так званих придністровців. Це і Молдова, це, звичайно, Російська Федерація, це Україна, а є і Румунія. Тобто люди ці думають про власне. Давайте про це не забувати, але в цьому наш плюс. Так от спробують мобілізувати цих людей, хоча була вже така спроба і вона провалилася. Було тренування з мобготовності, то люди навіть на другу добу не прийшли до тих своїх казарм. Це дуже добре. Так от ці плани, звичайно, є. Відповідно, ми реагуємо на них. Дякую за те, що оцінили нашу підготовку на початку великого вторгнення. Дуже швидко вдалося оцю систему оборони побудувати. А наразі ми бачимо, і вже певний час тому з центральних вулиць нашого міста було прибрано їжаки. Це викликало питання, звичайно. Пояснення воно одне. По-перше, військові приймають таке рішення щодо фортифікації укріплень. А по-друге, у нас є головне бачення. Це те, що нога жодного окупанта, вона не має ступити до міста, не має бути там якихось і не могло бути вуличних боїв. Ворога треба зустрічати на підступах. Але зараз бачимо, як розвивається театр воєнних дій на південному напрямку. Звичайно, є певний оптимізм, стриманість, але сили оборони готуються. Система оборони, вона постійно удосконалюється. Ми ж не забуваємо про те, що коли говоримо про стратегічність, про таке велике значення Одеси для України, для Європи в тому числі, то наша лінія фронту, вона проходить через Чорне море. Це найбільша така ділянка морська, якщо там десь по іншій Україні, по інших територіях це суходіл, то у нас і повітря, і суходіл, і Чорне море. Тому з огляду на це і система оборони будувалася і на узбережжі, і відповідно на ділянці кордону державного біля невизнаного Придністров'я. Так працюємо в цьому напрямку і продовжуємо працювати.
Так, також в регіоні продовжується контрдиверсійна робота. Як ви оцінюєте кількість цих диверсантів, порушень? Чи зменшилось з початку війни, чи збільшилось? І як часто виявляють таких людей?
Ну, дивіться, що стосується контрдиверсійної роботи, вона дійсно постійна. Я навіть її називаю не 24 на 7, а 25 на 8. Це по-перше. По-друге, ми говоримо про те, що знаходимо ще, це наші спецслужби знаходять і колаборантів. До речі, одесити дуже часто допомагають. Був такий випадок нещодавно, коли у міському транспорті одесити затримали жіночку, яка вела фото і відеозйомку роботи наших блокпостів саме в місті, тобто не десь там на околицях. Її затримали одесити, відповідно здали до тих структур, які мали перевірити. І в тому телефоні було дуже багато цікавого з відповідними адресами, куди ця жінка надсилала такі фото та відеоматеріали. У нас безпосередньо поблизу будівлі обласної військової адміністрації було затримано керівника агентурної мережі ФСБ на прізвисько Професор. Ця мережа працювала довгий час, дуже ефективно працювала, але ця ефективність закінчилася з затриманням. І ця мережа була викрита. До речі, наскільки мені відомо, саме ця мережа, вона входила до тієї сітки, до тієї мережі, до якої був причетний і Віктор Медведчук. І ми знаємо про це, і про це вже навіть було заявлено на найвищому рівні. Ну, так само і затримуються люди, чия причетність до диверсійно-розвідувальних груп перевіряється. Дуже часто вона підтверджується, людей знаходять і боєприпаси, і відповідну вибухівку, і зброю. Тобто, ну і далі вже є оперативна робота. Не про все сьогодні розповідається, звичайно. Я думаю, що після війни це буде тема окремої розмови про те, як вдавалося знаходити, як затримувати і головне запобігати тим можливим диверсіям і в місті, і в нашій області. Так що, знаєте, коли є тиша у цьому питанні, на мій погляд, це говорить про ефективність даної роботи. Без там стрілянини, слава Богу, без гучних затримань. Якщо вони є, вони дуже швидко і професійно проводяться.
Що цікаво, це часто це ж є і самі українці, навіть трошки образливо, тому що вони, звісно, це роблять за гроші, але я думаю, зовсім за невеликі гроші ось все те, що вони роблять, потім передають Росії. Сподіваємось, що будуть їх все ж таки знаходити, виявляти.
На жаль.
Ну і ми з вами сьогодні розпочали розмову про атаку дронами. На вашу думку, якщо почались такі от сильніші атаки з референдумом, чи є надія, що з цими референдумами, які вони закінчаться на днях своїми фейковими результатами, звісно, Чи є надія, що закінчаться ці атаки дронами, чи все-таки Росія буде продовжувати тероризувати міста?
На жаль, терор з боку Росії буде продовжуватися. У нас війна, і вона не закінчиться, на жаль, ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, і навряд чи за місяць. Це теж не прогноз, це констатація факту. Що стосується псевдореферендуму, то буквально перед зустріччю з вами прийшла інформація про те, що колаборанти оголосили начебто про те, що цей псевдореферендум на території Херсонської області відбувся, понад 50% проголосувало. Ну, це сказати, що це брехня, це нічого не сказати. Ми розуміли це прекрасно, що будуть малювати результати. У нас є зв'язок з тимчасово окупованою територією Херсонської області, зокрема, дуже плідно співпрацюємо з рухом опору «Південь» Української добровольчої армії, багато моїх побратимів по батальйону в тому числі цим займаються. І я вам скажу так, що ми можемо говорити про повний провал цих псевдореферендумів, тому що люди, не пішли, до багатьох, до кого приходили, люди не відчиняли двері. Звичайно, були фізичні погрози. Звичайно, коли приходять з цією так званою скринькою озброєні люди, дуже важко, дуже важко сказати ні. Не тому, що люди та й бояться в тому числі. Ви знаєте, коли питають, що робити на тимчасово окупованих територіях, я завжди кажу, що треба вижити. Треба вижити і максимально намагатися не йти на відверту та й взагалі співпрацю з ворогом. Це можливо. Це складно, але це можливо. Але й вижити теж нелегко. Тому сподіваюся, що нам вдасться за якийсь час, я скажу так, визволити тимчасово окуповані території. Ми дуже багато чого дізнаємося і цікавого, і, можливо, трагічного. Ми бачимо, що відбувається після звільнення українських територій.
Звісно, той самий Ізюм.
Тому так, я саме про нього кажу, і я розумію, що і Херсонщина від цього потерпає. Там так звані фільтраційні заходи дуже активно ворог проводить, і катує людей, і викрадає людей, і це факти, які підтверджені. Так от, що стосується цих атак дронами, вони будуть продовжувати. Їх багато. Росія не має такого успіху на полі бою, як їй хотілося. Ми це бачимо, прекрасно розуміємо. І південний напрямок, він дуже цікавий напрямок. І стає, мабуть, одним з основних на театрі воєнних дій. Я впевнений, що та наша віра і підтримка Збройних сил України, спільна робота на перемогу, вона дасть той результат, якого ми всі очікуємо – повне звільнення України.
Обов'язково разом до перемоги. Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. А щойно була розмова з Сергієм Братчуком, речник Одеської військової адміністрації. Сергію, дякую вам. Бережіть себе, бережіть Одесу.
Дякую вам. Навзаєм.